Привіт, друзі! Всіх вітаю у себе на каналі. Ви на каналі «Життя в Польщі з Надією». Вийшли сьогодні погуляти з Богданом. Хотіли піти по кругу. Він відказався. Ми зараз підемо на низ туди з ним. Вийшли именно, я йшла з настроєнням погуляти, а Богдан йшов з настроєнням в Росман, купити, що треба, і додому. Так що ми зараз зайдемо в Росман, мабуть, а може, підемо гуляти. В Росман, так? А потім підемо туди через низ і аж до мами на роботу. Да? З Богданом треба договарюватися. Богдан не любить так, як я хочу, а хоче так, як він хоче. Так що тут треба договор, щоб був. Заключати з ним договор. Зараз зайдемо в Росман, а потім побачимо, да? Людей багато. Я 2 неділі була з хлопцями, практично не була на вулиці. Якщо десь виходила, виїжджала з дідушкою на машині і назад я не гуляла вже не пам'ятаю коли. А Ліда прибігала на обід, кажу: "Лідочка, яка ж там погода?" Каже: "Шикарна, тільки щочки підмерзають". Я все одно вийшла без шапки, і Ліда була права. Надо б все-таки було одягати шапку. Ну що, йдемо в Росман, тоді покажемо, що ми купили. Якщо по секрету, то це туалетна бумага. Так, мені треба отака штука. Обожнюю такий аромат. Шикарний. Я їх вимила вже, я не знаю, десяток, уже рекорд. Мені можна даром один давати. І сьогодні прийшла, треба мені його купити. Такого аромату я більше не можу ні в якій фірмі знайти, щоб так шикарно пахло. Ну, сьогодні ціна аж 14 злотих, тому поки брати не будемо. А взагалі воно мені дуже треба. 14 сьогодні, а взагалі по акції можна взяти за 9. Вибрала отакий гель кремовий родинний для родини за 16,99. Він запах вроде нейтральний, нема там спеціально якогось ярко вираженого, то будемо брати цей. Ще взяла собі такий дезик. Не знаю, понюхала, бризнула прям в руку. Вроде всі дезики мені воняють. Я не можу вибрати такий, щоб беру, вроде тут нюхаю нормально, додому приходжу, бризгаю і кажу: "Викинь його, однеси його в машину, щоб його і в хаті не було". Настільки вони мене роздражають. Так що взяла, не знаю, побачу, чим воно закінчиться. І хочу взяти оцю туалетну бумагу. 12,49 по акції. Акція у нас є 8 штук у пачці. Звісно, гулять, як потім з нею ходить, буде Богдан носити.
Так, на 55,32 скупилися. Сонечко відсвічує, не дуже видно. В общем, дома покажемо, що купили. Будемо двигатися вгору, бо там щось грає. Покажемо вам, хто грає. Тут у нас уже День влюблених. Бачите, як красиво. Сердечко. Все з сердечками.
Но сейчас же не 14.
Ну, скоро буде, значить, вже люди готовляться. Бачите, як гарно. Мінус 50% колекція. Богдан дуже любить різні інструменти. І тільки побачив, зразу побіг, збирає гроші, щоб дівчинки положити, як гарно грає. Купили Ліді мусорні пакети маленькі, все забуває собі на мусорку, там такі на 1,4 літра. Їй треба манюні на мусорку. А це ми в Росмані не ходили не спеша, роздивлялися з Богданом. І думаю, куплю їй і принесу. Нам треба походити, а він ходити не хоче. Так ми оце дійшли, а Ліда каже, я вже заканчую одного клієнта. Буде перекурчик, підождіть, каже, кофе поп'ємо. Так що я вийшла на вулицю, в неї там так тепло, я не знаю. Я б така, що відключала, ще й вікно відкривала. Ну це я, бо я хожу, а вона сидить роздіта, може, їй нормально. Зараз будемо рішати, як їй. Дивіться, яке небо сьогодні красиве. Прям сьогодні тільки прямий ефір заводить. Ми тут поки походимо, а Вовик може буде їхати з роботи та нас забере. Поки в Ліди погуляли пару минут. А дедушка їде по своїм ділам по путі. Каже, можу вас забрати. Так він заскочив, нас забрав. Забрав. Богдан уже в машині. І я йду. Зараз поїдемо з ним по роботі. Так, забігли в цей магазин, по путі їдемо. Кажу, Вовику, стань, бо тут дуже багато оцих біо-біо всяких. Спагеті, я думаю, це з твердих сортів, бо 12 минут варить. Так що взяла спагеті, є у нас пачка ще сиру, того, що ми готували на той канал, шикарний. Так що я хочу сьогодні спагеті зробити з тим сиром. Ще помідори треба купити, ну це в гамі купимо. Купила нам зеро цукру Вафельку з Лідою купила нам стевію 10 раз, у 10 раз солодша. 100 грам стоїть 14 злотих, дорого. Ну, грамочку надо, попробуємо. Дома в Україні ми брали стевію, а тут уже беремо, яке прийдеться. І Богданові водичка, це на 27 злотих купила. Сто раз вам уже показувала скоки ці, проїжджаємо, зараз скажу Вовику, не можу оце не зняти і не показати, як красиво. Сьогодні погода така, що соответствує показати все красиво, все в ярких красках.
Ну ми ж тут кожен день і кожен раз бачимо.
Ну да.
Так що
Я про цих коней хотіла сказати. Отут даже коні настоящі гуральські оці, <laughs> вони повинні бути із запахом коні, поняли? Бо у Кракові там, оказується, ззаду, казав Вовик, ті ж сидять зверху високо конюхи.
Тачанка така.
Тачанка. І там ззаду в них такі ще складені, як одіяла, одіяла, якось красиво воно все оформлено. І каже Вовик, відкривають ящик і бризкають дезіком. Якимось бризкалкою якоюсь бризкають.
Під ноги труть, тряпкою, да.
Під ноги, це там як людей садять і вже треба, щоб їм не було запаха.
Як у таксі, як у машині.
А я кажу, а в нас у Закопаном так пахнуть, проходиш мимо них. Ну так це ж горні настоящі, це такі, бачите, хотіла показати.
Як будуть коні горні, а запах не горний.
Да, а коні будуть модні. У Кракові це Краков, це городські коні, а в нас настоящі такі горні.
Городські.
Ну, красива сьогодні погода, прям картинка капець. <clears throat> Я рада, що я вийшла на вулицю, хоч трохи. Я пройшла там 1,5 кілометра, навіть і того нема. Ну, зараз ще додому дойдемо.
Ну так зато проїдеш кілометрів 10.
Та ну що ж мені проїхати? Я вийшла походити. Я ще, може, ви з Богданом додому підете, а я ще й походю.
Давай так, давай так. Ти не ходила дуже давно.
Угу.
Щас ти от возьмеш і подірвеш себе. По чуть-чуть. Завтра чуть-чуть, тоді чуть-чуть. А спортиться завтра, підеш післязавтра.
А погода не спортиться, я не хочу завтра.
Ні, давай сьогодні заганяєш себе, потім будеш лежати, ноги пухнуть.
Пухла нога страшно, еле в черевику пхала.
Ну так ходи, ну ходи. Ну так а що?
Капець, вона не болить, я напилась таблеток, я можу на ній нормально ходити.
Правильно.
Ну вона так роздуло її, капець.
Так що я тебе підвезу під саме крильцо і поможу вийти.
Ні-ні, я прийду з етюдів.
Не прийдеш.
Я з етюдів прийду, сказала.
Не. Так я сказав, чи ти сказала? Хто старший з нас?
Так.
Ти сказала. То, що ти сказала, я за рулем. Куди повезу, <laughs> туди поїдеш. А не так, вона сказала.
Ну, я тобі скажу, що якщо я не вилізу, то ти теж <laughs> нічого не зробиш.
Так я під'їду на ту стоянку, заплачу 10 злотих на 5 часов і будеш сидіти у машині мерзнуть. Вийдеш.
Ой, все.
Не все, а побачиш.
Проїхали.
Ще не проїхали.
Він їде, йому треба щось купити в якомусь магазині в Млотику, щось йому треба купити. І він їде в Млотик і нас з собою.
І мозги тобі.
І <laughs> вкинув і пари, да. А нам треба буде в Гамочку зайти, купити помідорчиків, руколи.
Руколи. А,
Ми хотіли в Лідлі. Я зараз у делікатеси зайду, яка в них ціна.
А наскільки? На 25 злотих дорожче? Чи наскільки?
<laughs> І починає, починає.
Чи не злотих, на 25 грошиків, да?
Ну, коротше, треба нам купити помідорчиків.
Ну, бо зараз обганяємо все Закопане, де буде дешевше, хоч на 10 злотих грошиків. І куди ми купимо.
Треба купити нам помідорів, руколи і ще що, не знаєш?
Молока купити треба, до молока купить, творога, до творога купить.
Творога нам з Лідою.
Так що
Зробили, я ж оце перебіжками розказую, зробили. Наташа приїжджала і посоветувала зробити пасту. Оту з сиром. На тому каналі ми зробили, її щось просмотрів мало, не вовремя я його, мабуть, відкрила те відео. Ну, паста бомбічна просто. Черіки ріжуться напополам і викладаються в миску, в каструльку, яка в духовку хорошо заходить. І туди кусочок сиру, як називається сир? Фета.
Ой, а, ну да, може бути.
Сир фета, кусочок сиру туди, поливається оливковою олійкою і треба італійськими приправами. Ну, ми якось купили до макарон, що було в магазині. Посипали приправою в духовку. Минут на півчаса, на 40 минут, смотря яка духовка. У нас стояло 40 минут у духовці. От. А тим временем отварюємо макарони. Я купила ці спагетті з твердих сортів, одварю. І потім, коротше, вилочкою переминається оцей сир із помідорами хорошо. А, ще два зубчика чесничку туди. Сир з помідорами переминається і додається ці макарони одварені. Блін, яке воно добре, капець. І оце воно мені вкус у роті, я хочу, я його не наїлася. І сьогодні кажу Ліді, давай таких макарон на вечір. Вона каже, давайте. Качка є у нас не доїдала. А макарончики зробимо. Ой, позіхаю, спать хочу. Богдан теж.
Богданчик спадки, ну приїдемо, зараз ляжеш, да, Богдаська? Молодець.
Ну, то таке. Все.
Виспися до вечора.
Дивіться, як трудиться хлопець. Приїхали ставити машину, а баки забрали мусор, треба, каже, баки затягнути. І тяне, а що робить? Ось так, всяка робота. Коли тягать баки, коли миє ті баки, коли як прийдеться.
А цей Гаврик ось з нами. Ой, дід маха, привіт вам усім, бачите? Ще два бака і будемо топати додому. Оказується, не два, а ще два, шість, нічого собі. Ну все, хай тягає.